Усім привіт! Ми в будинку іграшок обираємо Кирилу подарунки.
Тисяча точно стоїть.
Таке, що ціни немає, ось ціна.
Де?
Боже, таке страхіття.
Скільки?
три сімсот дев'яносто дев'ять. Ти угадав, чотири тисячі. Ти ж хотів Funko Pop. Пішли вибирати Funko Pop.
Пішли! Я хочу ту купити.
Робін?
Ні.
Робін? Так, Робін. А ось що тут що?
Так це якесь ні.
Боже, які прекрасні. Диви, які красуньки. Привіт.
О, ти! О, боже, ну у нас такий почти є.
А ось якийсь триголовий пес. Це ж все ж з Гаррі Поттера, да? Угу.
Дивись, який Веном.
Покажи Венома. Ух ти.
Тут є і ха.
А ти не хочеш Венома взяти Funko Pop фігурку?
А, а що, можна? Ну, давай якось виберемо Веном.
Та не знаю.
Тут тільки і тут таке є.
Ось зараз такі з дивних див. Макс, Векна і Робін. Кирил каже, що хоче взяти Робін. Щось я не дуже мені по приколу за дві сімсот брати коробку.
Я отакого беремо. Скільки він стоїть? вісімсот сорок п'ять. А, короче, будемо Венома такого брати.
Ой-ой-ой, який стра- страшний.
Красивий?
Та ні, некрасивий.
Будемо брати? Та не будемо його брати? Ще ні.
Та я не знаю. А немає інших, да?
А, давай ще посмотрим. Е, Тут є Спайдермен з собачкою.
Стій. Руками тільки об землю не треба.
Ось який милий. Оце самий милий чоловік паук який. Він ще з собачкою.
Угу.
Скільки стоїть?
Зоотрополіс.
А, він стоїть тисячу. А так, скільки стоїть цей ФНАФ?
А це що, Сімпсони? О, Сімпсони.
Да, це Сімпсони.
Мардж, Гомер.
Боже, що це? Я хочу таке.
О? А отаке тобі більше подобається, чим оце?
Оце більше.
А чо?
То що ж мені нравится Робін.
А Макс?
Це знаки такі.
А Макс?
Макс, я даже з нею не можу поігратися з ним.
А що, з цим можна поігратися?
Да, це ж фігурка.
Це якийсь замок.
Да, це фігурка, ну.
Так глянь, який він великий.
Угу.
А можна туди векну засовувати?
Що?
Векну туди можна засовувати?
Е, да, да. Ні, це просто такий дом аксесуар. Да, може, до кіндерів. Подивись ззаді. Подивись ззаді.
Що там? А що там?
Майнкрафт.
А, оце?
Ой, ну я хочу Робін.
Оце?
Ну, ну, ну. Скільки це стоїть?
Пішли Лего подивимося.
Щас, почекай.
Ой, клас, зубастик. Боже, які гарні оці ботанічні набори. Букети. Дуже красиво.
А.
Я хочу отаке, але я не знаю, скільки. А, сімсот.
А що там?
Це типа буде отакий персонаж, отака машина і буде отака фігура.
Ти граєш в Казуми?
Да. Ну, я не знаю, чи що купляти, чи ні.
А оце такі оті шопкінці, чи як вони називаються?
Да, це Моджі Попс.
Моджі попси.
Скільки? О, дуже багато.
А отут що?
А тут щось буде, я не знаю. Діно, може, візьмемо? За двісті.
Та ми навіть не знаємо, що це, як можна це взяти.
А що це? О, реально? Що це? Це п'ять ексклюзив супер.
М.
Діно п'ять ексклюзивних персонажів тут буде.
Пішли, синочок.
Так. Я що купив? О, подивись на цей коті.
Да, я бачу. Це ж треба щось і цій купити малій. В Віолеті, в Віолеті.
В смысле?
Ну, ми ж, папа ж її хрещений.
А коли?
На Різдво відправить.
А?
На Різдво відправить. До речі, оце сподобалось.
Диви.
Ось що це дуже гарно.
Да.
Воно ще й двоє, да, їх там?
Да, то дві, подивись, що ззаді. Ось, дивись. Що можна ще раз? Типу, що?
Дуже гарно. Я тобі казала, що мені дуже оце подобається. Дивись, синочок.
Ну, таке.
От отакий набор.
О, ну, так він дуже здоровий.
Да, це букетик.
Так ми... А ти хочеш такий собі?
Ні, п'ять п'ятсот. Немає Stranger Things тут? А все є Гаррі Поттер. Угу. Лего Гаррі Поттер.
На що?
Stranger Things?
Да. А що чи?
От брехун малий.
Дивись.
Угу. Немає, да?
Я маю обробити.
Немає?
Ні. Дивись.
Замок Гаррі Поттера.
Подивись.
Угу.
О, чувака. Добі.
Добре.
Пиши за фанк-попу.
Ну, пішли.
Подивись.
Ніндзяки.
Да.
Мені здається. О, все, диви, який.
Мам.
Fortnite, Лего.
Я таке хотів.
Що це?
Це таке бургер, що? чотириста п'ятсот гривень. Ми неуважно дивилися.
<gasps> Боже.
Що це?
Гремлін? Який же він красивий.
Реально?
Боже, який він обалденний.
Давай я скажу, скільки він стоїть, давай я скажу.
Ну, тисячі три.
Угадай, угадай, угадай.
Не знаю.
Е, п'ять.
Угу. Офігенно. Зайшли перекусити в Макдональдс. Кирил вибрав собі що?
Наггетси, якісь сосиски.
Та ні, з іграшок.
А!
Казуме. Казуме. І Фанко Поп іграшку Гаррі Поттер.
Подивіться, що тут всередині.
А ми замовили на будинок іграшок, дали номер телефону, щоб коли вони отримають дивні дива, то вони відразу нам зателефонують і ми прийдемо.
Открий.
Ага, відкрий. Я не можу. Ну, прикольно, що тут скажеш?
Фоточка.
Джип. Хм. Але воно таке дорогуще. Оце скільки коштує?
А це стоїть двісті шістдесят. Одне.
двісті шістдесят. Ну, тільки що пів, півторушку потратили ні за що. Ну, давай, Гаррі Поттера. Говорю, так як у нас є е, книжки Гаррі Поттер, то можна було б мати і фігурку Гаррі Поттера. Це краще, ніж Венома або якогось Наруто.
А він не буде на подставці, тому що він не так стоїть.
Ну, прикольний. А ну дай.
А він голови не шатає.
Ну, нічого. Ну, класний.
Прикольно. Ага. Игрушка Гарри Поттер.
З совою, да?
Да. Дай.
Хоча коли воно в коробочці, то виглядає, наче в нього якийсь скелет в руках.
Дивися.
Шрам. Угу. Ну, вкладай назад.
Четверка.
Ну, прикольно.
Це типа перчатки?
П'ю чай. Вчора покоцала собі руку. Такі у нас куча, ось розпаковка була. Кирил їсть нагетси. А сок уже випив?
Да.
Ого, так швидко. Кирил завжди обирає яблучно-грушевий сок в Макдональдсі. А можна взяти один нагетс? Ось така жадність дитяча. Кирил дав добро продати на O L X його повторки. Ми вже зібрали всю колекцію. То будемо ось цього із цього віддавати Кириловому другові, він уже з ним домовився. А ось ці фігурки з Еді ми будемо продавати. Еді вже купують, зараз його буду пакувати якось. Відповідно, яйця всі оці підуть, етикетки. І також сто двадцять гривень я ось цього на три де принтері продаю вілами. Замовляли, коли брали замок, ось цю підставку для фігурок, то також хочуть її купити. Буду якось пакувати і, відповідно, розхамлеляти ось цю коробочку. Зараз віла сюди складу.
І ось тут всілякі штуки. Також гру Кирил купив в Аврорі, то я її переклала в іншу коробку, бо ця розпалася. Буду її також викидати коту меми. Цікаво, але так, на кілька разів. Можна було б і краще зробити, бо якість картинок не дуже сподобалася. Це що стосується дитячого, і я тут відразу робила макіяж, то додам уже і це. Спонжик мені дуже максимально не подобається ось цей з Єви. Це, боже, Соварт, мабуть, не пам'ятаю, яка фірма. Але мені найбільше сподобався той, який такий в зайчиках на залізній такій стійочці, як яєчка такі вставляються в підставочку, то я зараз хочу сходити в Єву і купити. А ось цей буду викидати. В магазині Єва взяла ось такий спонжик. Про нього я казала з зайчиком, з вушками. Ось такого плану, от саме фірми Соварт, то вони мені подобаються найбільше. Минулого разу у мене був блакитний, по-моєму, а цього разу я взяла ось такий морквяний. Дуже прикольні вони. Дуже гарно вони вбирають вологу, надуваються і дуже гарно миються, бо той був жахливий. Тепер разом з вами хочу відкрити посилку з AliExpress. Якщо чесно, я знаю, що тут, але вже не, не пам'ятаю, який вигляд має воно мати. Е, я замовляла якусь там акцію, що у трьох різних продавців я замовила, але отримала все одним пакунком, там якась була спеціальна пропозиція. О, почнемо з цього. Це горлиці на ялиночку. Голубки. Дуже переживала, що можуть не доїхати цілими, але дивлюсь, що все гаразд. Вони окремо в пакетику кожна. Дуже красиві. Чесно, я дійсно забула, що я вже замовляла цих пташок на ялиночку. Давно це було, якось довго не йшла посилка. Ой, клас. Дуже красива голубка. Так, і другу. Так, зараз прив'яжу мотузочки і повішаю і на ялиночку. Буде красиво.
Гарно. Так, далі. Що у нас далі? Ага, тут посилка в посилці. Далі у нас будуть іти беруші. Я користуюся берушами, щоб в мене був спокійний, надійний сон. Так, такий набірчик, в цьому набірчику, я вже не пам'ятаю, треба порахувати, скільки тут пар. тридцять. Тут тридцять штук. п'ятнадцять пар. Нормально. <laughs> Така жовто-блакитна упаковка. Прикольно. Остання посилка — це насадки на зубну щітку Oral-B. Я завжди замовляю саме на AliExpress. Це вже перевірена якість, мені вони подобаються. Деяких дівчат питала, ох, не можу розірвати, піду за ножницями. Так, мені подобаються ці ножнички з Аврори, вони ріжуть абсолютно все. Таке пакуваннячко. Так, я замовила три наборчики по чотири щіточки. Ось такі. Класні, мені подобаються. Беру ось такі. Дуже гарно. Мені дуже подобається, дивіться, як ото у фільмі «Один вдома». Я, до речі, так і не знайшла обліпіховий чай, то мені він попався так, мабуть, случайно. Так що я собі зробила сама обліпіховий чай, розтовкла обліпіху, додала туди апельсину. Можна навіть апельсину подавити сюди всередину, щоб він був максимально корисний чайочок. Обожнюю обліпиховий чай, це просто моя любов любовна. Чашечка мені ця подобається. І не лише тим, що вона така велика. Тут вона на п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. А тим, що вона така дуже стильна, красива, об'ємна. Буду пити чай і їсти торт Захер. І буду вам жалітися. Ми так злякалися цієї ночі. Вимкнули спершу світло не по графіку, якось за півгодини до того, як мали б вимкнути о дванадцятій. Виходить, що в двадцять три тридцять вимкнули світло. Відразу такий вибух. І здавалося, цей вибух прямо був біля нашого вікна. Ми дуже злякалися, темно. Ми не зарядили наші гаджети, тому що я думала, вимкну собі будильник, потім встану, коли дадуть світло, я заряжу павербенк. Телефонами світимо, не зрозуміли, що трапилося. Потім я заходжу в групу, ми читаємо Ілью Ринду. У нього найточніша інформація з приводу того, куди летить. І пишуть, що десять Б П Л А на Черкаси. І тут знову вибух, ще один вибух.
Ми в трусах, босі, в темноті, просто побігли на коридор до ліфта. Нічого не брали. І ось саме в такий момент розумію, що найцінніші ми втрьох, а не якісь речі, нічого ніде не збирали. Господи, ми навіть документи і гроші в той момент не хапали. Поки ми на коридорі стояли босі, пролунало ще три вибуха, і реально здавалося, що вибухи прямо були біля вікна. Дуже страшно. Потім під ліхтарики ми зібралися, поїхали. Але через хвилин сорок уже був відбій. Були прильоти по інфраструктурі. Жах. Ще дитина хвора. Кирил захворів, у нього вчора температура була тридцять дев'ять, збивали. В школу зараз не ходимо, то я показувала вам кадри, як ми ходимо по магазину іграшок, але насправді теж він після дня народження вирішив свої гроші потратити. Я хотіла вам ще показати, що він купив. Подумала, після такого, якоїсь такої тяжкої ночі, після того, як ну, все якось так минулося, ти це все пережив. Я помила волосся, нафарбувалася, і сьогодні, слава Богу, світло і не вимикали. У нас в обід, хоча мали з дванадцятої до другої вимкнути, але світло, як бачите, є. Я знову на своїй улюбленій локації. Зараз мені дуже подобається саме так знімати, бо тут найкращий кадр, коли немає світла. Кирил витратив свої гроші на Funko Pop. Ми домовилися, що нам перезвонять з будинку іграшок і ще ми докупимо Stranger Things. Назвали персонажів, яких ми хотіли: Дастін, Вілл, Майк. Але дівчинка зателефонувала сьогодні якраз завіз. Сьогодні Funko Pop привозять, сьогодні четвер. І виходить, що ми витратили вже гроші, і Funko Pop нам не потрібні, хоча там завезли лише одинадцять, вона з печенькою, з вафельками, з кров'ю з носа, така вона, з коротким волоссям з першого сезону. Але Кирил вже накупив ось таких іграшок. Це із серії «П'ять ночей з Фредді». Так, фокусу немає на телефоні. Боже, бо я знімаю, знаєте, на який? На синематограф. Так, зробимо зараз фокус. Він не хоче їх витягати з коробочок, він отак їх і зберігає. Так, це він Бонні взяв і Фредді. А, до речі, першу частину цього фільму ми дивилися, а другу ще не дивилися. З цим вимкненням то нема коли щось і подивитися. І ось скільки у нас є деякі фігурки Гаррі Поттера, ми любимо Гаррі Поттера переглядати на Різдво, і у нас є книжки Гаррі Поттера, тому ми в цій темі. Ну, у нас навіть були Kinder Joy Гаррі Поттер, але Ми їх продали, бо якось нам набридло вже збирати. Хоча, не знаю, може колись станеться так, що ми знову їх купимо. Так, фокус. Я вже вам показувала деякі подаруночки. Він купив ще собі казумів, коли ми ходили в Макдональдс під'їсти. Ось так. Плануємо йому на Новий рік взяти новий мобільний телефон. І зараз покажу ще, що взяли, яку обновочку в магазині «Резерв». Вирішила йому взяти такі черевики. Взяла максимально великого розміру на підлітків тридцять шостого. Я сама ношу тридцять шостий, але мені вони малі. Думаю, під теплий носочок, щоб вони ще йому були і на наступний рік, то якраз буде класно. Так, фокусуйся. Ну, такі черевики. У нього дуже схожі були в минулому році я купувала, але на знижці я брала їх за вісімсот гривень, по-моєму, сині ті, яких він зараз ходить. А ці коштували тисячу шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, класні. Термо, вони там утеплені, без е, хутра, бо були ще в резерві із хутром. Ну, такі непогані. Черевики непогані, настрій сьогодні непоганий, лише фокус поганий в камері. Та що ж це робиться? Я не знаю. Ще я забігла в магазин «Аврора» і взяла собі салатнички. У мене деякі тарілочки побилися. Вирішила взяти салатнички. Ось такі дві маленькі. Звичайні, біленькі. І побільшого, трошки більшого розміру, але такі самі з тієї ж серії. Ось такі. Тут вони йдуть з такими штучками. Не гладенькі, а з таким, як воно називається, рифльоні. Як українською мовою буде рифльоні. Коротше, ви зрозуміли. Такі. Потім зайшла в кишеню, а там на двадцять гривень кожна тарілочка коштувала дешевше, тому що там була акція. Так, це все, мабуть. Буду завершувати цей влог. Не знаю, насичений він вийшов чи ні. Ну, яке життя, такі і влоги. Настрою особо немає. Якось так пасмурно, то сніжок випав, і діти побігли насолодитися снігом і зависли на цілий день, і Кирил захворів. Тепер не ходить в школу. Буду з вами прощатися. Дякую, що дивитеся. Всіх люблю, бувайте!